Стрілянина на українсько-польському пограниччі. Прикордонники Луцького загону спільно з працівниками С Б У в області знешкодили групу з чотирьох чоловік. Зловмисники намагалися переправити в Польщу через Західний Буг тридцять вісім ящиків контрабандних сигарет. Порушники поводилися зухвало, подекуди погрожуючи прикордонникам, які у відповідь і застосували зброю. Щоправда, стріляли не по людях, а по колесах автомобілів.
шістдесят чотири постріли, чотирнадцять із них попереджувальні. Для прикордонників відділу Грабове минула ніч справді була спекотною. Унаслідок один автомобіль, розбитий контрабандою порушників, затримано. Доходило до того, що конфлікт ніс загрозу життю вартових, каже начальник відділу прикордонної служби Грабове майор Павло Мартинко.
Побачивши прикордонників, намагалися здійснити наїзд на прикордонний наряд. Прикордонники вимушені були здійснити попереджувальні постріли, але водій транспортного засобу не відреагував. Прикордонники почали стріляти по колесам та транспортному засобу. Водій здійснив маневр заднім ходом та наїхав на дерево.
Порушники зірвали замок шлагбауму і перетнули контрольну слідову смугу. Прорватися до Західного Бугу, а там човном переправити вантаж на польський берег для контрабандистів було як питання жити чи ні. Адже на кожному ящику тютюну вони розраховували заробити щонайменше сто двадцять доларів. Свою ситуацію пояснили просто.
Затримали, то законно.
Про можливий незаконний перетин кордону вартові отримали оперативну інформацію, тож на порушників уже чекали, розповів перший заступник начальника відділу прикордонної служби Грабове Артур Франчук. Їхали порушники в чотирьох двома автомобілями. Обидва мали польську реєстрацію. Так чинять, аби було важче знайти власника.
Для затримання правопорушників було організовано декілька прикордонних нарядів у засідці, які несли службу на декількох напрямках. Цієї ночі дана оперативна інформація була реалізована і було затримано два транспортних засоби, близько двадцяти тисяч пачок цигарок і чотири правопорушника.
Усі сигарети без акцизних марок. На перший вигляд білоруського виробництва. Орієнтовна загальна сума вилученого, а це тютюнові вироби та два автомобілі, близько півмільйона гривень, розповів прес-секретар Луцького прикордонного загону Олег Личковський. Більше ніж у двісті тисяч гривень оцінили лише цигарки.
Було припинено діяльність злочинного угрупування, яке впродовж декількох місяців за допомогою сучасних технічних засобів спостерігало за рухом прикордонних нарядів, їх переміщенням по ділянці. Знаючи тактику дій правопорушників, нам вдалося контролювати переміщення групи та затримати їх на гарячому разом з організатором.
Вилучене майно заарештоване, порушники постануть перед законом.
Вже долю нашу рішили.
Питав, скільки?
Штраф. Може, з двісті тисяч.
двісті тисяч на одного?
Ну, не знаю, на всіх може.
За незаконне переміщення вантажу сума штрафу рівноцінна вилученим цигаркам, а це понад двісті тисяч гривень. За посягання на життя прикордонників порушники можуть сісти за ґрати на строк від дев'яти до п'ятнадцяти років. Остаточне слово за судом.